Вересень, а це означає, що дуже швидко настане холода, і ми будемо сидіти вдома. І я вирішив їхати в Бакоту. Такий міні-дальняк. Я їх буду називати дальняки до двохсот кілометрів. Середньої дистанції дальняк. сто туди, сто назад. Я вже запасся куртофанами. Кемера раз, кемера два. Об'єктив раз, об'єктоз два. Тріпод. На цьому я монтую ар ті екс тридцять п'ятдесят і Ryzen. Так що сумку склав, в основному це одяг і, в принципі, все. Тому що, що вам потрібно в подорожі? Кеш. В основному це вирішує ваші якісь побутові проблеми. Ночівля – кеш, ти платиш десь. Їда – кеш. І, в принципі, як і багато що, впирається в це. Дві години по джі пі ес. Не вірю сльозам жінки і джі пі ес. Звичайно, погано, що не літом я туди поїхав. Але краще пізно, чим ніколи, правильно? Літом якби поїхав на Бакоту, то ще плюс би плавав. Ох, мій бойовий снарядик. Давно ми не бачились. Позавчора тільки блукав лісами. З екіпу перчі я б таскав, тому що перчі ти зняв, ховав сумку, і навіть ніхто не знає, що ти мотоцикліст. А коли ти з нашивками, з курткою, на штанах такий стильовий, де рухаєшся, ну тоді вже ніяк не скриєш, що ти мотоцикліст. Не те, щоб я цього стидився, але не хочу привертати лишню увагу. Нашивки ці, наколінники, моточерепаха, так, це все необхідно, но... Так, добрався до міста Кам'янець-Подільський. Зараз буду дивитися далі по маршруту, що там. Щойно проїхав місто Кам'янець-Подільський, їхав в магазин, купив приколяс всяких. Е, зараз утрамбовую все в рюкзак і їду далі. Е, чомусь, не знаю чому, на в'їзді в Кам'янці-Подільському не беруть з мотоциклістів за в'їзд. Можливо, можливо, це лояльність була разова тільки для мене і до мене. В чому я сильно сумніваюсь, але все може бути. Рухаюсь я, в принципі, правильно, але є ще що їхати. Що я знаю, що я їду Не десь в Африку умовно, а в цивілізовану сторону, тобто там будуть магазини, бари, ресторани, інфраструктура. Діє з собою навіть перших п'ятдесят кілометрів, навіть воду не беру, щоб мінімально розгрузити і без того загружену спину. Тобто рюкзак маю на увазі. Неважливо на чому, а важливо куди і як, з яким настроєм ти подорожуєш. Ох, братчику, ви його часто будете сьогодні бачити. Їду далі.
Я пам'ятаю наш останній день,
Ой, блядь, сказав.
мені казали, що не вірять в те, що станеться завтра. Сталося вчора. А тепер послухай.
Мої враження від Хмельницької області. Тут реально люди чуть з розслабленішим лицем ходять, аніж в нас на Галичині. Що в мене на голові робиться? Кажу, а туди, в ту сторону на Бакоту? Так, так, там якийсь монастир, здається, є. Такі розслаблені, так їм все рівно. Можете брати це, а можете і не брати. <laughs> От така історія. На рахунок дороги. Половина дороги була офігенна, такі серпантини, як на Трансальпіні або Трансгараж. Е, тільки на український мотив. І на рахунок Бакоти. Я подивився, там просто дуже багато офігенних місць. Так як в мене час лімітований, значить мені потрібно вибрати якесь одне.
І я наче на небі оминаю весь цей дим. Трішки репу знову в голові лунає цей мотив. Ти знаєш, я завжди все роблю так невчасно. До біса.
Те, що я бачу звідси, величезний каньйон з водою. Наскільки я читав в Вікіпедії, це було село, затоплене водою. Сьогодні якраз народу небагато. То немає взагалі практично. Зараз я вам дещо покажу. Це важко передати словами. Офігенно! Тут просто офігенно. Не заходити за огорожі. Скелі, просто я не знаю, скільки тут метрів. Тут дуже високо. Ось там лодка. Ось о. Вона, бачите, яка мала. О, пляж там внизу. Просто офі. Пише, що не можна заходити за огорожу, але... Щоб ти зрозумів, там я туди не буду підходити, бо вже голова <laughs> крутиться. Ну, тут захоплює дух. Просто, я не знаю. І це не то, що я там дуже сильно. Враження переповнюють. Дуже круто. Просто поїдьте сюди, але зі сторони монастиря наскельного. Пляж там внизу. Можна приїхати сюди, розкласти палатку.
Скелі дуже круті. Тут дуже високо, надзвичайно високо. Я не знаю, скільки тут. Сидиш, чилиш, ні про що не думаєш, а хочеш, думаєш. І просто насолоджуєшся видом, який не кожен день бачиш. Взагалі не кожен день. Води, прісної води, я стільки ще не бачу. Це центральний майданчик, оглядовий, вірніше, куди ви приїжджаєте і зразу ось ви це бачите. Також я бачу тут якась ярмарка, ще якась штука, і я взагалі проти. Максимально має бути наближено до природи. Не потрібно з цього робити комерцію. Робіть десь на в'їздах, готелі, якісь бари, ресторани без питань, а вже отут безпосередньо не варто чіпати. Паскудити отакими ларьками, ще якоюсь такою шнягою. Санта Бакота — це як Санта Лючія. Чому сюди пішов? Побачив вивіску фотозона. Думав, якесь місце, яке оприділили з крутою локацією. Але, оказується, так і є. <laughs> Я більш ніж впевнений, що тут вже якісь відчайдухи лазили, по-любому. Хтось залізав сюди. І вид відкривається вам за безплатно. Ви знаєте, в нашому світі зараз все платно. Практично все. Ну, айфон це все, він не передає цього. Сонька, можливо, чуть-чуть. Але сонька підсіла. Прохід лише облаштованою стежкою. Тобто ти, щоб ти, чумоход, не повалив навпоперек і не зірвався з обриву. Тут навіть десь писало, не можна зривати квіти. Оця територія обладнана лавочками різними. Така тераска. Як би я тут поганяв? Ну, не можна. Я більш ніж впевнений, що років п'ять тому тут все можна було, і їздили, і балділи, і трамбували, але зараз тут спокійно. Можна мотоциклом, правда, сюди з'їхати. Зараз, напевно, так і зроблю. Але спочатку спущуся ж туди вниз. Такою крутою стежкою спускаєтесь. Атмосферно, атмосферно. По маршруту побачите лавочки, на яких можете перепочити. В загальному маршрут дуже крутий, просто навіть походити. Е, кардіо зробити. Офігіти, яка скеля. Ох і нативна рекламка. Тримай перила, спонсор Подільський цемент. Подільський цемент, зв'яжіться зі мною, якщо у вас є бабки. Product placement. Спустився до ось такого роздоріжжя. Незрозуміло, туди чи туди. Напевно, щось сюди. Ось. Монастир.
Дві таких печери, одна з цієї сторони, одна з тієї чуть коротша. Три. І ось тут. Приходити, молитись, якщо християнин. А якщо атеїст, все рівно молитись, бо потрібно вірити. Незрозуміло, що це за будка. Ну, не знаю, будка і будка. Напевне, скелю підпирає. Скелі досить небезпечно потріскали. Там пише, щоб сюди не ходити. Ну, але це ж не про нас. Ну, ця штука реально вона якась така небезпечна. І тут теж оглядовий майданчик. Офігеть. Крутяк. Лавочка раз, лавочка два. Поп'ю води і далі чухаю. Проблема в тому, коли ти тут. Ну, це навіть не проблема, це в мене така штука. Я буквально все хочу знімати. Блін, це від шолома в мене чи що? Я буквально все хочу знімати навколо, тому що нічого не хочеться говорити. Такі місця треба частіше вибиратися. Коротше, навіть якщо сьогодні не поплаваю, буде ще додатковий стимул сюди вернутися. В будь-якому випадку сюди вернуся. Ну немає, ну я ж то знаю, стежки ж то є. Хочу квасу. Пиріг, яблуко, сир. Ну давайте ще тут.
З малинкою.
Ох, квасом як пахне. Квас е, помаранчевий?
Помаранчевий, медовий, натуральний.
Нічого собі.
Ну як? <laughs> Ну, добре.
О, ви з... А ви знали місце де? Туристи, туристи сюди виходять під гору. Захекані, мокрі.
Так, е, брати ще.
Потрібно виїжджати, тому що зараз умовно сьома година тепло, восьма вже просто дубар така, що просто не вивозиш. Повністю всі камери сіли, мені ще додому близько п'ятдесят кілометрів. Так що ти знаєш, що робити потрібно. Підписатись, прокоментувати, лайк, дзвіночок і бережи себе. Щасливо!